З якими найчастіше питаннями до вас звертаються золочів'яни?
Ну, питання стандартного характеру. Зараз ми маємо, звичайно, ситуацію напружену на сході України. Багато золочів'ян так чи інакше виконують свій святий обов'язок, захищаючи свою рідну землю. Ми спілкувалися сьогодні в районній адміністрації раді з золочів'янами, які було захищали Донецький аеропорт. Зараз я говорю не тільки про Золочів, зараз говорю про територію всього виборчого округу, тобто багато учасників АТО, які зараз потребують невідкладних операцій, скажімо, реабілітації. Тобто це питання першочергове, де ми зараз хочемо допомагати і по, по можливій мірі можливості допомагаємо. На жаль, з початку року є багато, є кілька загиблих, в тому числі на території нашого виборчого округу. Ми поховали хлопців і тут, на території, і в Миколаївському районі, в селі Демня. Хлопчина загинув в перший день Нового року. Перший день Нового року. Зараз ескалація військового протистояння, війни на сході України. Ви знаєте, що Верховна Рада України прийняла на позачерговому своєму засіданні, на сесії позачергової рішення про визнання Російської Федерації країною-агресором, закликала міжнародне співтовариство визнавати так звані Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями і, відповідно, ряд інших законодавчих актів, які, скажімо так, повинні все зробити для того, щоб звернути увагу посилену до цієї ситуації, яка накаляється, дякуючи Російській Федерації на сході України. Нам потрібно зупиняти ворога і захищати своє населення. Ця гуманітарна катастрофа, яка зараз є на сході України, вона не може бути вирішена тільки нашими силами, силами України. Потрібна, потрібна підтримка всієї міжнародної спільноти. Тому це воно так чи інакше якось відображується на території нашого округу. Є волонтери, які їздять, які ми так само включаємося безпосередньо і допомагаємо чим можемо, тому менше, меншої підтримки не стало, але стала більша напруга в суспільстві цього питання. Тому що четверта мобілізація, вона торкається вже ще більшого кола людей. Є, скажімо, скажімо, села, населені пункти, де мобілізація дуже активно проходить зараз, більш активно, ніж, скажімо, в містах. В містах. Хоча, скажімо, міста мають, можливо, більше заявок на проведення мобілізації, але села на це відгукуються, скажімо так, активніше, не ігноруючи мобілізацію. Ми розуміємо, що на Сході люди виснажені, наші бійці, і вони потребують невідкладної ротації зараз, тому ця мобілізація, вона абсолютно на часі, на жаль.
<clears throat> Е, Ви говорили за ворога. Е, Значить, ну, ми надіємося на допомогу європейської спільноти, світової, але е, про таке поняття, як з самого початку говорилося, як люстрація. Чи буде, буде проведена на Золочівщині люстрація, якщо буде, то коли?
Ну, шановні колеги, отже, питання, я вважаю, адресується правильно, але якби ми розуміємо, що є закон про люстрацію, який прийнятий попереднім скликанням Верховної Ради.
Ми зараз прийняли відповідні поправки до цього закону про люстрацію, який дозволяє, скажімо, повернутися на посади деяким військовим. В частині військової, військових посад, які підпали під люстрацію, і, скажімо, армія наша не дорахувалася низки професійних воєначальників. Знаєте, я не хочу порівнювати, але навіть Сталін, коли репресовував роки початку Другої світової війни, він повертав потім з ув'язнення багатьох воєначальників, що вони могли очолити там дивізії, корпуса чи армії, і щоб було ким воювати. Тобто йдеться про професіоналізм, про професійні якості, яких зараз бракує нашій армії. І це відображається на наших поразках, на наших військових невдачах на сході України. Це перша складова. Друга складова, що люстрація повинна стосуватися все-таки суддів, суддівської системи, вона зараз фактично не відбувається. Частково вона відбулася в прокуратурі, але це торкнулося Генеральної прокуратури і обласних прокуратур, воно не опустилося на низи. Інша люстрація, яка стосується там органів місцевого самоврядування і так далі, вона, як ви знаєте, не підпадає під цей закон. Під цей закон, і тут я вже тут розділяю позицію там громади, народна люстрація, так, і люстрація, яка передбачена статтями там відповідного законодавчого акту. Тому тут питання так само до громади, якою мірою вона опублічує ці кроки, щоб на них звертали увагу правоохоронні органи, громадський актив, політичні партії, депутати різних рівнів, і щоб ми цю люстрацію могли зрештою завершити.
Е, Над якими законопроектами ви працюєте зараз найближчий час?
Зараз ми збирали щойно громаду Золочівщини, сільських голів, і я попросив сільських голів, прошу так само представників інших територіальних одиниць нашого округу розглянути законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Тобто це початок так званої адміністративно-територіальної реформи, який мав би бути проведений до початку виборчої кампанії жовтневої місцевих органів влади, який стосується об'єднання сільських рад, значить, відповідно до перспективного плану розвитку області, який запропонує обласна державна адміністрація, потім буде затверджено обласною радою відповідно до закону, який буде прийнятий в другому читанні Верховної Ради, можливо, вже найближчим часом, і потім затверджений Кабінетом міністрів. В першому читанні цей закон пройшов ще в минулому скликанні Верховної Ради, а в другому читанні ми оце зараз будемо голосувати. Тому мені важливо, щоб була вироблена консолідована позиція обласної громади в частині районів районної громади, сільських голів, які би подали свої слушні пропозиції стосовно фінансової складової, адміністративної складової, яким має бути механізм об'єднання, чи це від п'яти тисяч і, і вище, чи це має бути просто район, як була, лунало сьогодні, поділений на три зони. Зона Глинянська, зона Поморянська і зона Золочівська безпосередньо і довколишні села. Чи якийсь інший механізм, тобто такий механізм, який би не був, не працював в ущерб рядовим громадянам, або мінімізовував цей, цей ущерб і, відповідно, не відбив себе негативно на інфраструктурі сіл. Інфраструктурі сіл. Це перша складова. Друга складова, я заініціював ряд законодавчих актів, які були так чи інакше прийняті вже в Верховній Раді. Я був автором законопроекту про скасування позаблокового стану держави і наш євроінтеграційний курс НАТО, ну, про натівський курс. В результаті такий законопроект подав глава держави як суб'єкт законодавчої ініціативи. Глава держави є суб'єктом законодавчої ініціативи, і ми, слава Богу, ми відмовилися вже цією сесією від позаблокового курсу держави, що відкриває нам двері до Північно-Атлантичного альянсу, і фактично теоретично ми можемо говорити про вступ в НАТО, відповідно до стандартів, які НАТО прописує. Це так само законодавчий акт, який продовжив закон, який вже був прийнятий, теж я його подавав, який продовжив мораторій на відчуження гуртожитків для нашого населення, яке в тих гуртожитках проживає вже довший час і не має права на його подальшу, на їх подальшу приватизацію. Фактично мораторій, який закінчився, громадяни могли опинитися на вулиці, і ми цей мораторій продовжили для людей до, на, на заборону на відчуження до дві тисячі двадцятого року. Це постанова про відзначення двохсотріччя від дня народження отця Михайла Вербицького, четвертого березня ювілей великий, автора українського гімну. Свого часу я відповідав за відкриття пантеону отця Михайла Вербицького в селі Млини Підкарпатського воєводства Республіки Польща. Це наші українські етнічні землі, де отець похований. Відповідав за двосторонню зустріч президентів, тоді був Віктор Ющенко і президент Качинський в іншому форматі так само. І мені важливо, що ця постанова була прийнята, я є автором цієї постанови, і ми будемо на державному рівні її відзначати. Це законопроект про заборону використання піротехніки під час різних заходів, святкового, несвяткового характеру, тому що я вважаю, коли йде війна, ми не можемо, ми не можемо застосовувати піротехніку активно, неактивно в умовах проведення антитерористичної кампанії. Така заборона прийнята міською радою Києва, деякі міста так, так само прийняли, в межах України цього немає. Так, цього немає. Це було дуже актуально під Різдво і Новий рік. Ну, зараз вже свята пройшли, на жаль, там процедура проходження тих чи інших законопроєктів і постанов, вона є утруднена, обтяжена засіданнями різних комітетів, тому, на жаль, процедурно ми не встигаємо все приймати активно, як цього хоче суспільство, громада і так далі. Це ряд інших, скажімо, законопроєктів. Скажімо, я подав законопроект із своїм колегою Дмитром Добродомовим, Олегом Мусієм на предмет заборони відключення закладів освіти Медицини і тих, тих, тої інфраструктури заводів, які працюють на оборонку нашу, від електричної енергії в умовах віяльного відключення всього населення і, відповідно, всієї інфраструктури, скажімо, України чи області, коли нам не вистачає електричної енергії. Так? Тобто така заборона має бути, щоб під час операції, яка здійснюється операція, чи в закладах освіти і медицини в цілому, і, відповідно, такі відключення були заборонені в цілому, а не тільки мінімізовані. Це стосується і ряду інших законопроєктів, вони є на мене на сторінці Фейсбуку чи в соціальних мережах, вони є на сайті Верховної Ради, ви спокійно можете з ними ознайомитися. Я хочу побажати шановним золочів'янам, в цілому громаді Золочівщини все-таки не розчаровуватися в собі, не розчаровуватися в своїх силах, не розчаровуватися в цілому Україні. Ми переживаємо зараз чи не найважчий період становлення української держави. Фактично ми маємо ситуацію, коли в світі валиться остання імперія, Російська імперія. Так чи інакше Росія чому так себе агресивно поводить? Тому що вона вважає, що Україна є світоглядно, системно, психологічно, політично в системі цієї імперії. Головне важливо, щоб в контексті розвалу цієї Російської імперії ця імперія не завалила нас, не завалила кордони України, не завалила саму державу. Тому дай Боже нам всім вистояти, терпіння і удачі всім. Хай Бог допомагає.